Та да, да, успіла я. Дід з базару приїхав. Це в тебе одна торба?
А ось що ще?
І ото ще. І все.
І все.
А ти так її гарно прив'язав.
Ну, то
Ну, я навчився вже їздить і їздить. Дід. Рюкзак той не тягне тебе донизу.
Ні.
А що кицьки всі кричать? Тоже зраділи, що дід з базару приїхав.
Да.
Їм щось попаде? Усім, каже тоді.
По шиї.
По шиї. Вони люблять по шиї. Курячі шийки так лузають. Ну давай. О, давай отого ложи.
Кого?
Давай. Коврика. От ти ще його зав'язав ще. Заставиш мене й розв'язувати.
А як же?
Та ні, я ще не нігті поламою.
Манікюр.
Нігтики мої. Так. О, оце хороша штука, я про неї давно мечтала. Давай, давай, ложи.
О, так.
Чого ти нявкаєш? О, все тут котам бігом надо все.
О,
О, оце сама лучша штука, що ти придбав.
він не сильно їздить.
Та нікуди він вже не поїде. Хоч я об щось ноги почухать, а то тряпка та лежить, лежить, потім десь дівається, вітром зноситься.
Дід перший почуха.
Да? Ну давай. Дід, заносимо, пішли розпаковку робити, пішли з нами. Так, ну поки дід там копошиться з сумкою, купила собі меду очередну баночку. Да, такий, як я люблю. Ось такий мед. І тройний одеколон купила, бо кінчився. Без нього плохо. Що тільки так ним. Ну, я більшість дідові уколи роблю. То протираю тройним одеколоном. Так, давай, що в тебе там у тій сумці.
На.
О! Оце ще. Так, що ж це воно? Ти бачив, який янтар? Янтар. Продукт молоковмісний, сирний, плавлений, поняв? На хліб намазувати. Ну, я ще такого не брала. Підожди, не спіши. Смачно та поживно. Від майстрів сироварів. О, це ми з тобою попробуємо. Тільки нам не буде плохо, що тут цілий кілограм його. О, ну нам може поможуть, помощники є. Ну, це дідові, це хороша штука.
До кави.
Да, він до кави таке бере, то таке, воно більш натуральне молоко.
Це теж дідові.
Ну, ти хай буде тобі. Я согласна. Ну, вона така непогана, вона наче й недорога. Ну, вона такими кусками якимись курятини там усередині. Ну, правда, і кістки попадаються, ну хороша ковбаса. Спецій багато.
Бабі.
Ну, це моя фірма любима.
І це бабі.
Це з однієї фірми, там масло дуже Хороше, воно хоч і розвісне, ну воно до 300 гривень за кілограм. І, ну, міста знаю, де брати, короче. Давай, що тебе ще є там?
Крупа чи що це?
Крупа є у мене, да. Взяла 2 кілограма, 2 кілограма крупи риса взяла. Хороший дуже. Там усі на базарі всі знакомі. Вона мені й розказує. Оце буде дуже хороша каша. Рисова крупа дуже хороша, каже. Вже випробувала її.
Це стиральний порошок.
Так, стиральний порошок ти сюди на стіл не став його. Тут тільки для їди.
А.
Да. Стиральний порошок заховай. А ну давай, що там те, ще щось є?
О, це цикорій.
Ні. Це
З кавою.
Це напій кавовий, розчинний. На основі індійського цикорію і трошки там кави є. Ну, це такий слабо, слабо він такий, ну, такий я можу ще.
Кавовий
Оце, Це не печення, це спеціально такі ці, вони без смаку, без нічого, щоб сир мазати, я взяла собі.
Печення.
Дієтично зробити. Той плавлений сир намазувати на оці хлібці такі. І можна до чаю його, оце до цього чаю можна пити.
Це дідові.
Це оце, де ми все брали, оце, ось цього цикорій, оці солодощі, ложи, ложи. Одні конфетки, кульочок конфет, другий кульочок конфет. О, ось такі це хороші. Оце я хотіла собі взяти, попробувати, бо ще не ось таку стрілу, ото, як стріла, ото. Оце. Коротше, оці всі солодощі я беру у своєї знайомої. Ну, вона як подруга, ми з нею як, у нас з нею свій бізнес. У мене кури несуть яйця. Я всі яйця односю їй на базар, вона продає ті яйця, вони зараз досить дорогі. І потім я коли там прийду раз у місяць чи стільки, ну, коли мені треба, то я в неї набираю ось солодощів, на ці гроші набираю солодощів. Ну, але що мені з цими солодощами проблема тепер? Тож я знала, що тут користі в них нема ніякої. А тепер і дід надивився свого телевізора, там в нього ж інтернет, Ютуб в тому телевізорі. І він мені тепер розказує, що воно не корисно. Що оце їсти нельзя. Ви представляєте, вже дід до цього додумався, дійшло даже до діда. І тепер я не знаю. Кажу, то хоч по дві штучки їж його, чи як там. Ну, я то понімаю, що воно не корисне, я собі через те мед і беру.
Я знаю, що він... А дід завжди любив конфети, і то каже, мені вже м'якенькі давай. А то каже, як тверді, потім зуби, каже, болять після них. Так, ох, дід як робиться грамотний, то нема хужого вже. Він мені вже все починає розказувати, що можна їсти, що не можна. Та як розібратися, то там нічого не можна їсти, те, що нам сунуть його.
Цибуля порвалась.
Нічого, ложи її на стіл. Так.
Ну тоді я виберу.
Да, ложи, так, так, так.
Кістки ті прорвали цибулю.
Да, порвався кульок. Ну нічого, купила хорошої цибулі, та що добра ото. Бо в мене ще такої не було. Кілограм з чимось, да? Сьогодні підемо посадимо, бо вся решта почала вже сходити. Я як думала, що вона до Нового году виросте, так вона, мабуть, і виросте. Ну, ми посадимо ще кілограмчик. Так. А це на базарі теж я беру, знаю точку, ось таке сало. Свіжайше, запечене, пахуче. Коротше, оце можна їсти, це хороший продукт. Далі.
Хвости.
Це не хвости, це, а, да, це хвости свинячі на бульйон теж взяла, у неї ж теж беру продукцію хорошу. Потім Оце те, що груднина, ото що з цим.
Сало.
Хочемо його проварити у спеціях, оце, зробити таке. Хай, воно все пригодиться. Я ж не буду кожен день туди ходити. Положу його. О, давай ще, що в тебе там є.
Ого, Є щось.
І ще щось є? А ну, я вже й забула, що там у тому кульку. Цибулю мені розірвав. От оце.
Це ж кульочок тоненький.
Хочу попробувати теж це до чаю. Зараз щось пообідаємо чи поснідаємо, чи що ми. А, це ж приправу взяла до курки цієї буду робити щось.
Індичатина.
А, це індичатини взяла. О Боже, нема куди, сюди ложи. Ложи, індичатини на бульйон набрала. З неї хороший бульйон з цієї індичатини. Ось, о, такими кусками прямо набрала. І курятини.
І курятина.
О, з неї тече все. Це і курятини тече все.
Тече так сильно.
Ось. О. Дуже котики, її варить треба. І тоді коти хорошо їдять, як звариться. Коротше, ми купляли, повні сумки були в нас, да?
Ну, дві сумки повні.
Да. Брали все, брали. Що ми не взяли ще? Господі, ну не знаю, що ми не взяли.
Все взяли.
Все взяли. Це нам надовго хватить, та надовго, бо я щось вже заморилася скуплятися. Да, положи.
До кінця місяця должно хватити.
Та хватить, да. О, Господи, як нам то це хватить. Глянь, скільки тут його всього. О. І щас підемо.
Щось поїмо і підемо трохи посадимо, поки, бо на завтра дощ опять. Обіщають нам дощ на завтра, то воно ж як задощиться, там цілий тиждень дощовий. Коротше, опять цибулю піду садить, поки сонце світить.
Хай зросте.
Да. Хай росте, землі є де, цибуля вона завжди є.
А як же падалішня? Вона ж ото, ну, не всю з землі викопуєш, бува.
Падалішня, вона не годиться тоді на цибулю, на сохранення не годиться, бо вона стріляє, а ця не стріляє.
Ага. Понятно.
Через те садимо спеціальну цибулю, бо вже дід купив мені сітку цибулі, бо цей год був не врожай, то я її вже кончаю. Так що цибуля, вона пригодиться.
Як яблука йдуть.
Да, і тим більше, що це оця добра цибуля, то коротше, треба садити. Поки є погода, йдемо садимо. Хто з нами, вперед, садіть. Ну, гарного вам дня, хто дивився до кінця, бо його ніхто не дивиться, я знаю. <laughs> Так, ну ладно. Надіємося на краще, да.
Та хто подивиться.
Да, ще дали, там у нас сьогодні такий не концерт, а так співали гарно оці на ЗСУ, кинули їм грошей. Так що ми сьогодні побазарювали то, що треба. Всім гарного дня, сонця, тепла, миру і добра.